Ми на Філоновому мосту. Ура!
У селі Яблучне Опішнянської громади відбудували міст через річку Ворскла. Так відновили зв'язок між двома частинами населеного пункту.
Я тут не була на тій стороні вже цілих 50 років, тому що це обходити аж туди треба було, і там вже ж людей вже немає. А ми сюди з чоловіком ходимо досить часто, ми любимо ці місця, ми сюди на рибалку ходимо. І тут я народилась, тут моя батьківщина, тут моя мама жила. І потім ми тут жили, я тут жила до 6 років. І це моя батьківщина, це моє місце сили.
І з часом він вже прохудився, і кладка, воно маленький був і дуже старенький, ще будували, щоб перейти на другу сторону до Вільхового, тут населений пункт є. З часом він зруйнувався і так вже не відновлювався, так сказати. Люди багато повиїжджали до Опішні.
Збудувати новий міст вирішили, щоб розширити маршрути для туристів. Також це скоротить шлях до найближчих сіл Котелевської громади, розповів Микола Різник.
Була ідея відновити місток, який колись давно-давно був, і розширити ці маршрути на ліву сторону берега річки Ворскла. Цей місток носить подвійну функцію, тому що крім того, що туристичні маршрути розширяються, люди тепер зможуть продовжувати прямо аж до Котелевської громади.
Будівництво мосту розпочали близько місяця тому. Це вдалося зробити за гроші спонсорів.
Частину коштів надали фермери, там троси, хтось надав метал. Наш благоустрій спільно з колегами там, ну, на якісь там болти, на таку історію. Загалом такий міст може коштувати десь близько 500 тисяч гривень, але для нас це було набагато дешевше, тому що коштів, грубо кажучи, громади сюди майже не використовувалося.
В 65-му році 10 сімей, мої батьки ще були молодими, і тут от збиралися, варили кашу, і обов'язково це було яблука. Всігда ми діти їли яблука, і місток був тут. І переходили із яблучнього одного на друге яблучне. Багато дуже жителів було, було дуже весело.
Як розповів Суспільному Микола Різник, протягом тижня планують задекорувати конструкцію мосту, додати дерев'яні перила та пофарбувати. Також поруч висадять яблуні і встановлять табличку з легендою про цю переправу. Світлана Мастепан та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.